Акули пера, четверта гілка влади або просто журналісти. Ці люди не бояться екстремальних умов, можуть годинами виборювати інформацію та завжди шукають правду. І все, аби першими повідомити про важливі новини. Щорічно шостого червня майстри слова відзначають свій професійний день.
В першу чергу журналістика для мене це не так робота, як більше хобі, тому що мені подобається цим займатися. Я дуже люблю знаходити щось нове, якісь інфоприводи, розбиратися в темах, в темах, заглублюватися в них і, власне, знайомитися з новими людьми, ну, тому що це завжди цікаво, вони всі різні, ти починаєш потроху в них розбиратися.
Свою кар'єру журналіста Дар'я почала майже два роки тому. Почалось все з навчальної практики, після якої дівчина вирішила повноцінно доєднатись до команди місцевих ЗМІ.
Скажу так, що хотіла б себе спробувати не лише на телеканалі, тобто це, можливо, або якесь видання, або якісь, можливо, аналітичні такі більш ЗМІ.
З нагоди професійного свята представники влади подякували кожному за сумлінну та наполегливу роботу на інформаційному просторі. Зокрема, відзначили важливість і здорової критики, адже це допомагає бути у тонусі та звертати увагу на проблеми мешканців краю.
Я хочу подякувати вам за патріотизм, хочу подякувати вам за професійність, хочу подякувати вам за те, що ви працюєте тут, в Україні, несете правдиве слово, несете об'єктивну інформацію для населення. І кожна правдива новина, об'єктивне висвітлення події – це теж є внеском у наближення перемоги.
З дві тисячі чотирнадцятого року журналісти України продовжують показувати свою стійкість та відвагу, висвітлюючи події із зон бойових дій, окупації та прифронтових територій. Тож не залишились поза увагою і люди, які з власного досвіду описують події війни.
Я не міг не поділитися зі своїми земляками враженнями про героїв, про відчайдушних, сміливих земляків, які були різними. Це і бізнесмени, і підприємці, і бюджетники, і професора, і депутати, це добровольці. І вони мужньо зупинили ворога в районі Слов'янська.
На заході згадали і тих, хто за свободу слова віддав найдорожче.
І сьогодні згадували, що чимала кількість з лав журналістів сьогодні гідно, достойно виконують службу у лавах Збройних сил України. І, на жаль, чимала кількість ваших колег віддали саме цінне власне життя за те, аби в тому числі ми мали можливість сьогодні тут з вами вітатись, в тому числі ми мали можливість з вами спільно творити історію і творити майбутнє для нашої держави.
Майстри слова не мають кінця робочого дня. Ми постійно у вирі подій працюємо та розвиваємось, аби кожен глядач дізнався правдиву та необхідну інформацію. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».